Доброго ранку, шановні мої гості каналу, підписники. Рада вас вітати на своєму каналі. <clears throat> Хочу вам показати, як в мене снідають зранку троє моїх поросят і <clears throat> п'ять хмельничан. Їх ще водить мамка. Вона в мене як защита від котів. Отак вони снідають. Підросли, я, я думаю, що ви бачили їх ще маленькими. Їм уже <clears throat> п'ятого серпня був місяць п'ятим, п'ятьом штукам цим. А там тим десь місяця півтора. Ну, такі в нас сніданки зранку. Дуже полюбляють диню. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Насмітили вони тут трошки. Ну, але це качки, нічого не поробиш. Дуже вони полюбляють дині, кавуни. <clears throat> Дуже дзьобають капусту. Це синок Яшин стоїть. У нас снідає. Дуже хотілося б із хмельничан розвести сім'ю, але я так думаю, що напевно тут із п'яти штук, які вилупилися, <clears throat> напевно, будуть всі качури. Ну, можливо, одна качечка. Яшин синок, дуже на нього схожий стає. Він народився чотирнадцятого червня. Це чотирнадцятого серпня буде два місяці.